Перехоплює її номер 4 із Tech United. Триває боротьба. Миргородський виходить в страж воріт Tech United. Жук. Рикошет був від суперника. Ну, от м'яч Владислав Андрусенко. Соколи вкотре спробують свою атаку організувати. І опиняється м'яч у сітці, друзі. М'яч опиняється в сітці на 9-й хвилині 1-0. Соколи відкривають рахунок. Після відскоку. Перший на м'ячі віддає Жук, випереджає адресата удар і одразу подвійна стійка. Ще один аут чекає на ФК Сокол. Вже з протилежного флангу Юрчук повертає на вісімку. Миргородський виходить. Пісецький показує, готовий гру продовжувати. Через голкіпера, друзі, знову долучається Сергій Ковальський. Зараз Жук залишається з м'ячем. Жук крутить Вахрушева. Пробиває. Жук. З лівої ноги. Голкіпер переводить. Опанасенко. Сергій Вахрушев у Юрчука влучив, б'є Юрчук і над поперечиною. 30-й номер Tech United, менше 2 хвилин до перерви. Вахрушев. Із правої Ковальський не зумів зафіксувати і ще й парирував таким чином, що суперник відразу ж спрямовує м'яч у сітку, зрівняно рахунок 1-1. Володимир Опанасенко. Грає на добиванні. Але свій момент реалізували технарі, за це ми віддаємо їм належне, перед собою голкіпер. Він Кушнаренко перехопив. Кушнаренко лівіше. На двох тут ледь атаку після розіграшу з кута поля. Розіграли цей стандарт технарі. Пісецький суперника влучив. Зараз через пас б'є Дмитро Юрченко. І продовжується. Соколи розіграли. На Тіта віддає Литвин. Денис Тіт. Направо. Юрчук. Юрчук, яка обрізка. Сокуров, ще момент його. І зараз він забиває гол 2-1. Тех Юнайтед виходить уперед. Тех Юнайтед виходить у лідери після індивідуальної помилки у суперника. Третя хвилина по перерві, 2-1 на користь команди Івана Кияниці. І відігралися таким чином і вийшли в лідери Дмитра Юрченка. Юрченко. Юрченко. Пройшов повз Тіта, віддав на Пісецького. Владислав повертає удар у ближній нижній гол. Забиває Дмитро Юрченко. 3-1 в один дотик. Вирішує на користь своєї команди Дмитро Юрченко під 17-м номером. Перевага технарів зросла до двох м'ячів. Ковальський голкіпер на чужій частині поля. Сергій Ковальський рухається із м'ячем. Зіткнення стража воріт і суперника. Сенко відібрав м'яч. Владислав Жук на голкіпера. Ковальський вперед підсікає. Далеко вперед м'яч виходить знову Ковальський. Жеребчук підхопив. Направо Литвин. Литвин у центр. Кияниця. Кутовий для Соколів. Через сьомого номера розіграш той на голкіпера. Ковальський. Миргородський у грі. Знову загрожує. Мінімум один. Надзвичайно яскравий момент для того, аби забивати. Сергій Ковальський мав раніше, коли у поперечину. Восьма хвилина по перерві триває, неточність від технаря. Юрчук пробиває Миргород. Тіт. Тим же краєм. Партнер підсікає здорово. Тіт. Тіт. Гол, опиняється м'яч у воротах. 3-2. Соколи відіграють. Один гол. 3-2. На Тіта Жук перекидав одного із польових із тих Юнайтед. Ну а Тіт, в свою чергу, забиваючи, теж перекидав суперника. Хороша розіграш. Тіт дістав м'яча з гострого кута. Сокурова. Сокуров пробивав. Пісецький, він відборовся. Ковальський повернувся назад. Підвівся, але Владислав Пісецький. 5-2. Можливо, буде сьогодні ще 5-2. Зараз 4-2 стає рахунок на користь тих Юнайтед. Знову в два м'ячі веде команда Івана Кияниці.
І гол, і Кушнаренко зараз низом із лівого флангу. Ковальський на місці. Маслов випереджає Литвина. Голкіпер вийшов і на виході невдало Сергій Ковальський. Маслов робить рахунок 5-2. Все-таки стає рахунок 5-2.
Chaos is rising, leading the charge. I'm coming to fight it. Swear on the breath that I breathe.
Порожні ворота. Поперечина грає за Соколів. Ковальський згодом випередив вже Андрусенка, який мчав, аби добивати у сітку. Тіт. Б'є Тіт. Момент вже на добиванні грає. Але грає один із Соколів. Забиває Литвин. На 17-й хвилині другого тайму. Жук. Ще момент може бути, але влучає м'яч. Прицільніше не зумів пробити Опанасенко. Він все ще на газоні розводить руками, а суперники втікають в зустрічний ФК Сокол. Знову із п'ятим Сокол. Ковальський низом прострілює. Тіт. Миргородський забирає. І ще один береться виконувати Іван Жук. Надважливий момент. Відповідальний момент. Жук не переграє Яна Миргородського. От намагаюсь пригадати, по-моєму, що це вже і не перше пенальті в останніх кількох турах, коли Миргородський бере удар із точки.
Чистое время, не спешите. Там себя не.